Римо-католики што наробили? Они, коли прийняли уніатів, греко-католиків туды, та не хотіли высвячувати молодых хлопців у священників, бо были женаті. Православна віра, да й уніаты, котрі стали у Рим, они ж сохранили всьо православноє в уніатській церкві, і юліанськый календар, і язык церковнославянськый, ну і женатоє священство. І вдруг американські католикы сказали, даже за стіл не сядуть з женатым хлопцем або женатым священником. Не признавуть они уніатськоє священство женатоє. Вон на вулицю. Ну і ті вышли вон на вулицю, куды йти? А туй Америка. А напротив звучить православна служба і співають по-нашому. І куды пішли уніаты бывші? До православної церкви. І так більше половина всіх вышовших од нашого края в Америку прийняло православіє. Іменно костяк православія в нашому краю, іменно американськоє православіє. І коли сьогодні в безумстві своєм, боряся з нами, православными жителями Закарпаття, русинами, обзыває нас московітами, московськыми попами, мы бы їм повіли: вы ліпше бы сте попали в точку, якщо бы сте казали, то американські попы, американська віра, потому што там наші люди стали на ноги і вернулися і зароблеными грішми, і віруючими православными. Я споминаю розказы діда, котрый вернувся з Америкы і пооддавав усіх своїх сестер, мав великі зароблені гроші, купив гектары землі, насадив чудесный великый сад із новыма формами. То было при Чехословакії. Чехословакія помагала садити сады. І што потом сталося? Прийшла радянська влада, і дідову землю забрали, сады забрали. А коли розпався Совєтськый Союз, чужі люди пішли в колхоз і приватизовали наші дідові землі. Така ситуація в нашому народі. Да, нам кажуть, што мы, жителі Закарпаття, православні, тверді православні, но мы были в разных державах, разні мали громадяни різних держав. Ото правда. Но одна була проблема. Ми викуповували землю при Австро-Венгрії від австрійців і мадярів. Потім прийшли чехи і ще раз викуповують свою землю. Потім прийшов Совєтський Союз, забрав все в колхоз. Потім прийшла незалежна Україна, і ми сьогодні знову викуповуємо у держави вже четвертий раз свою землю. Ну що ж, які би тяжкі условия нам не були, ми всьому кажемо, обладай релігією любові православною і моляся в храмі своїм розговорним язиком, бо церковний язик дуже близький до нашого, нам не треба переводити Писання і богослуження, обладая історичним опытом, опытом богообщення, то есть наші люди, русини, це богослови, теологи, не ті, що документи мають, а котрі живуть із Богом. Обладая ще й історичною доброю пам'яттю, то, що ми в час Чехословакії обладали статусом і республіки, і народ мав свій статус. Пам'ятає то все, ми при тому стали законопослушні громадяни нашої держави України і війшли в структуру Української православної церкви і заявляємо всім, там, в Українській православній церкві нам, жителям Закарпаття, комфортно, бо єднако співаємо з києво-печерськими монахами, єднакі традиції, єднакі напіви, похожі напіви, єднакий язик, єдна традиція. І потому, що би ся не стало, ми держимося з єдності з канонічною церквою, бо лише у тому случаю ми діти Божі, носителі віри, любові, довіряє Господу нашому Ісусу Христу Спасителю, як Богу, котрий є любов, будучи закликані проявляти любов до своїх братів і навіть до ворогів і до гонітелів, лише у тому случаю ми, церковні богослови, опитно знаючи Бога, православні подлинні, а не лише формальні, як розкольники, а у вічності віруємо. Уєдно з святими і з православними святими зможемо й ми наслідувати православноє Царство Божоє. Амінь.